Друзі, маємо на Волині доволі гучну історію. Одразу три сільські ради – це Оваднівська, Рівненська та Колодяжненська – попалилися на закупівлях модульних укриттів для шкіл і дитсадків. Мова йде про ті самі укриття-коробки з бетону чи металу, які заводи виготовляють частинами, а на місці збирають за кілька днів. Всередині вентиляція, світло, лавки, а іноді й туалет. Вони мають захищати дітей від уламків і від вибухової хвилі, хоч і не витримують прямого попадання. Так ось, усі три громади уклали договори з фірмою Hobbit House. Підрядник мав встановити такі модулі на території шкіл та садочків. Ну, але поліція Волині під час розслідування встановила цікаву річ. Схожі укриття інші бюджетні установи купували значно дешевше. І, власне, слідчі припускають, що це фірма Hobbit House або завищував ціни, або постачав конструкції нижчої якості, ніж зазначено в документах. А це вже не просто про гроші, це про можливу підробку документів та ризики для безпеки дітей. Ну і гроші вже пішли. Колодяжненська сільрада заплатила понад один і чотири мільйона гривень. Рівненська спершу е, майже чотири з половиною мільйони, а потім ще понад мільйон гривень. В Оваднівській суми це шістсот сімдесят п'ять тисяч гривень. Слідство триває, і ми уважно будемо стежити, як розгортатиметься ця історія, ну і, власне, чи повернуть громадянам бодай частку цих коштів. Ну і головне, чи безпечними є укриття, які вже стоять біля шкіл. Максе, то що там з тими модульними укриттями?
Та все нормально, просто Гобіт Хаус вирішив зробити укриття не для людей, а для гномів. Ну, тому і цінник казковий.